Всім привіт! Це кадри з такого серіалу. Я його не весь подивилася в англомовному варіанті. Це «Імператриця Сісі», С як долар. А вони кажуть, ну, ірландці принаймні кажуть, що S як snake, як змія. Ну, це вже на ваш вибір. Чого я про цей серіал кажу? Бо це кінець 19 сторіччя і початок 20-го, і вони борються за збереження імперії. Ну, тобто, з початком 20-го сторіччя імперії вже були минуле. Ви скажете, а Радянський Союз, а там Німеччина намагалась бути імперією. От тому ми не бачимо зараз Радянського Союзу і не бачимо Німецької імперії. Бо <laughs> це минуле. А минуле ніколи, от якщо дивитися історичний процес весь, от не буває таке, що минуле перемагає. І тому Росія програє, бо вона бореться за минуле. За те, щоб от були імперії, як вони були там у 17 сторіччі. А насправді час не зупинити, все рухається. І імперії, це старе. Це абсолютно огидна така історія про те, як вони чіпляються за оце минуле, намагаються зберегти. Ну і, звичайно, із сучасних тенденцій це те, що сама там всім керує саме ця молода дівчина Сісі. Вона така рішала, яка все порішала <laughs> в цій імперії. Ну, я бачу, що не досить вдало єдине, що якщо відкритий підручник з історії, то невдало вона порішала. І чоловіки, вони такі огидні тварюки, хочуть війни постійно, а вона каже, що викликай свою дружину, зараз ми повирішуємо, що ми проти війни і щоб дітей вбивали на війні. Ми всі відчуваємо, так? Ну, на Netflix ти який серіал чи фільм не відкрий, все <laughs> буде про одне те саме. Я ще дивуюсь, чого вона, вибачте, не чорна. Що в них там за расизм <laughs> в цьому серіалі? Ну, жарти жартами. Мою увагу перевернула саме оця от огидна форма і аналогія з Росією. У мене взагалі ідея фікс всі аналогії з Росією. От так не було. Це вони самі винні. Отут я знімаю відповідальність з себе. От вони б мене не чіпали, і я б їх не чіпала, ну теж, якщо чесно. І там є такий момент, я не знаю, наскільки історично він достовірний чи ні. Це другий момент, який би я хотіла обговорити. Ми знаємо, так? Це всі мені відомі релігії вам скажуть одне і те саме, що насправді Пиха – це не окей. Пиха – це такий смертний гріх. А чого? Ну, це вже я формулюю, як в християнстві. Не тому, що вас підсмажать, а тому, що ви, якщо вами керує пиха, то ви такі ображені на весь світ і ви робите помилки, які призводять до поганого результату. І тут це добре показали, коли вона повію взяла до себе. Я сумніваюся, що це, я не перевіряла, сумніваюся, що це історично вірно. Запросила собі при дворі повію. Ну, скажи, хто твій друг. <laughs> Не можу не жартувати. <laughs> Нічого проти не маю цього. Хто як хоче, той так і живе. Ну, єдине, що це небезпечно і для здоров'я не досить добре. І це завжди небезпечно, бо ми всі розуміємо, так? Я не буду про це лекцію читати. Це, до речі, на державному іспиті був моє питання. Ну, в мене підліткові було, повії підліткового віку. У них там взагалі дуже маленький шлях, на жаль, на жаль, бо вони не відчувають, що це небезпечно, і більше страждають від цього. І оця повія, вона її зрадила. Ну, зрадила так, що це призвело до втрати дитини. І вона її запитала, чого? Чого ти обрала якусь невідому людину і зрадила мене, я все для тебе зробила. А повія їй сказала, того, що ти мене використовувала, а він мені там пожалів. Ну, тобто нею керувала пиха, що оця вище за неї, заздрощі, так неприємно. І вона була весь час от приниженою. І тут вона принижена була при дворі, ну як до неї ставились, всі знали, хто вона. І їй пиха не дала використати цей шанс для себе, своєї дитини. Вона обрала смертний гріх, і це їй призвело до смерті. І от ми, якщо не беремо цей приклад, ну тут явно це показали, а подивимося навколо в житті, оце дуже часто. Коли нам внутрішня пиха чи нашим там оточуючим не дає використати шанс.
От краще було б не бути повією, не бути повішеною. Краще для неї і для дочки було б спокійно там їй служити, звертатися з проханнями і більше ніколи не повертатися до цього небезпечного бізнесу, ну і тим паче не отримати покарання на горло, як в Україні кажуть. Тим паче, що лишити її дитину сиротою. І це так от так буває. От, до речі, вибачте за цю аналогію, ну, на язиці. От що біженці роблять в Ірландії? Не біженці, а багато-багато тимчасовий захист. Ми не можемо піти там щось робити, англійської в нас нема. Бо ми були на керуючих посадах, в нас є освіта, мені вже й казали, що не можна і працювати з освітою, боже, перукаря. О, я теж здивована була, я думала, що можна, а кажуть, ні, це вже освіта і не можна. І оця пиха призводить до поганого результату. На жаль, і ми це побачимо. Так що думайте, може, ви зі мною будете не згодні. Ну, в мене нема мети вкусити вас. Дякую вам, мої хороші, за те, що мене слухаєте.